Псалом вісімдесят другий. Пісня, Псалом Асафа. Боже, хто подібний до Тебе? Не мовчи і не будь спокійним, Боже. Бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали: підемо і винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовились і однодушно уклали союз проти Тебе. Сини Єдома і Ісмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Аммон, Амалик і Филистимляни із людьми тирськими. І Ассур пішов з ними. Вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіамом, Сисарою та Іавимом біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як з Оривом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили: візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори, так пожени їх бурею Твоєю і гнівом Твоїм приведи їх у замішання. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі, Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі.